Еней, попливши синім морем, на Карфаген оглядавсь, боровсь своїм сердега горем, слізьми бідняжка обливавсь. Хоч от Дідони плив поспішно, та плакав гірко неутішно, почувши ж, що в вогні спеклась, сказав: нехай їй вічне царство, мені же довголітнє панство, і щоб друга вдова найшлась. Аж тут і море стало грати, великі хвилі піднялись, і вітри зачали бурхати. Аж човни на морі тряслись. Водою чорт зна як крутило, що трохи всіх не потопило. Вертілись човни, мов дурні. Троянці страху задрижали, і що робити, всі не знали. Стояли мовчки всі смутні. Один з троянської ватаги, по їх він звався Палінур, сей більше мав других отваги. Сміленький був і балагур, що наперед цей схаменувся і до Нептуна окликнувся. А що ти робиш, пан Нептун? Чи це і ти пустивсь в ледащо, що хочеш нас звести ні на що? Хіба півкопи і забув? А далі, після сеї мови, троянцям він сказав всім так: Бувайте, браття, ви здорові, оце Нептун замудрував. Куди ми далі, братця, підем? В Італію ми не доїдем, бо дуже море щось шпує. Італія відсіль не близько, а морем в бурю їхать слизько. Човнів ніхто не підкує.